Гідроенергетика – це галузь відновлюваної енергетики, а також сукупність великих природних та штучних підсистем, які слугують для перетворення кінетичної енергії води в електроенергію. За допомогою дамб на річках штучно створюється перепад рівня водяної поверхні. Вода під впливом сили тяжіння переливається з верхнього в нижній б'єф по спеціальним протокам, у яких розміщені гідротурбіни. Лопаті турбін розкручуються водяним потоком, і механічна енергія таким чином передається на гідрогенератор, який виробляє електроенергію. Україна має значний потенціал використання ресурсів малих річок, головним чином у західних регіонах, що складає майже 28% загального гідропотенціалу всіх рік України. При використанні гідропотенціалу малих річок України можна досягти значної економії паливно-енергетичних ресурсів, причому розвиток малої гідроенергетики сприяє децентралізації загальної енергетичної системи. Цим вирішить ряд проблем в енергопостачанні віддалених і важкодоступних районів сільської місцевості. Для вирішення проблем розвитку малої гідроенергетики Україна має достатній науково-технічний потенціал і звичайний досвід в галузі проєктування і розробки конструкційного гідротурбінового обладнання. Українські підприємства мають необхідний виробничий потенціал для оснащення малих ГАЕС вітчизняним обладнанням. Енергія води не забруднює атмосферу. Гідроенергетика становить 8% від загальної встановленої потужності електроенергетуючих об'єктів нашої країни. Нові об'єкти можуть потенційно розміщуватись в будь-якому регіоні, який має малі або великі річки. В Україні понад 22 тисячі річок, але лише 110 із них довші за 100 кілометрів. Тому основні ресурси гідроенергетики зосереджені на малих річках. Водночас внаслідок спорудження гідроенергетичних об'єктів можуть затоплювати великі ділянки землі, зникати цінні породи риб та втрачатись родючі ґрунти. Тому подальший розвиток гідроенергетики потребує усунення екологічних ризиків. У відповідності до існуючої класифікації до малих гідроелектростанцій відносять гідроелектростанції потужністю від 1 до 10 МВт, до міні-ГАЕС від 200 до 1000 кВт, до мікро-ГАЕС не більше 200 кВт.